Спільний марафон «Єдині новини» на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Український фотограф Георгій Іванченко, який зазнав поранень на фронті напередодні, нині у важкому стані в лікарні. В п'ятницю біля Дружківки на Донеччині російський еф пі ві-дрон атакував знімальну групу. Французький фоторепортер Антоні Лалікан, який знімав для багатьох відомих видань своєї країни і російсько-українську війну, документував із березня двадцять другого року. Він загинув. Його український колега зазнав поранень тулуба й ноги. Його тут же евакуювали до лікарні, де зробили операцію. І за даними джерел Національної спілки журналістів України, обидва журналісти працювали на фронті за усіма правилами, у захисному спорядженні і у супроводі пресофіцера. На вбивство Антоні Лалікана вже відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Політик написав про це на своїй сторінці у мережі Ікс українською мовою. Антоні Лалікан став третім французьким журналістом, якого вбила Росія на війні в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Росія, ймовірно, готує низку масованих обстрілів та накопичує балістичні і крилаті ракети для масштабних ударів по енергетичних об'єктах України. У вересні Росія запустила проти України шість тисяч дев'ятсот дронів, а от ракет було відносно небагато. Схоже на те, що ворог приберігає їх для комбінованих масованих ударів. Такими спостереженнями ділиться у своєму звіті Інститут вивчення війни. Крилатими ракетами і дронами росіяни намагаються перевантажити українську П П О в той час, як по обраних цілях б'ють балістикою. Балістичні ракети можуть збивати лише системи «Петріот», тож тепер Росія здебільшого націлюється на енергетичні об'єкти в тих містах, де цих систем захисту ще немає. Президент Зеленський провів ставку, головна тема якої – захист енергетики. Пріоритетним завданням визначили посилення П П О, особливо на північному сході України, і також вирішити посилити відповідь масштабуванням далекобійних ударів по паливній інфраструктурі Росії. Про це повідомили в ер ен бе о.
Я очікую більших результатів і від військового командування, тих, хто відповідає за безпілотну складову, захист неба та прикриття північно-східних областей. Були сьогодні доповіді щодо наших цілком справедливих ударів по російських об'єктах, по їхній логістиці, паливному комплексу. Я вдячний нашим воїнам за влучність. Росія обирає війну, Росія руйнує життя наших людей, повинна за це відповідати. Далекобійність наша буде збільшуватись.
Три балістичні ракети та сто дев'ять дронів запустив ворог по території України цієї ночі. Повітряні сили опублікували нинішню статистику. Українським силам П П О вдалося збити або подавити сімдесят три російські безпілотники, але є і влучання. На жаль, три ракети «Іскандер» та тридцять шість ударних Б П Л А вразили двадцять п'ять різних локацій. У кількох місцях зафіксовано падіння уламків від збитих дронів.
У Херсоні вранці через артобстріл поранено жінку і двох дітей – восьми та сімнадцяти років. У момент удару родина була в авто. Усі ушпиталені із пораненнями різної тяжкості. Ще одна містянка звернулася до медиків із мінно-вибуховою травмою. А напередодні через ворожі атаки в області постраждало восьмеро людей. Автобус, який перевозив людей, атакували росіяни у Малокатеринівці на Запоріжжі. еф пі ві-дрон вгатив у бік машини, ударною хвилею вибито вікна. Обійшлось без постраждалих. А напередодні ворог поранив трьох людей. За добу область пережила майже шістсот ударів. У Комишувасі на Донеччині російська атака забрала життя мирного жителя. Ще четверо дістали поранення. У Костянтинівці окупанти знову б'ють по житловій забудові. Там двоє поранених містян. Руйнувань зазнали п'ятнадцять багатоповерхівок, кінотеатр, пошта, крамниця та п'ять гаражів. Є постраждалий і у Новоолександрівці, де росіяни поцілили в будинок. На Дніпропетровщині у Покровській громаді поранення дістала жінка. Пожежі вирували і у Межівській громаді. Дніпро окупанти атакували Б П Л А, пошкоджена інфраструктура. Атаку балістикою пережив Павлоград. Там пролунало кілька вибухів. Артилерією гатив ворог і по Нікопольському району. У селі Лісна Стінка на Харківщині через удар Б П Л А поранень зазнали двоє чоловіків і дві жінки. І також там було зруйновано приватний будинок. У селі Дачне ворог травмував ще одного чоловіка з осколковими пораненнями. Його госпіталізували. Є пошкодження також у Куп'янську-Вузловому, Одноробівці та Перовському. Внаслідок ворожих обстрілів знеструмлена частина Донеччини. Без світла вся Дружківка і Костянтинівка, і деякі райони Краматорська. Вибухи вночі лунали і в Чернігові. А ранок е, ворог вранці ворог обстріляв центр Новгорода Сіверського. Пошкоджені будинки. В області через обстріли поруйновано одразу кілька об'єктів електропостачання. Діє графік погодинних відключень. Знеструмлення зачепили близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Складна ситуація і на Сумщині. Окупанти били по критичній інфраструктурі ракетами та безпілотниками. Знеструмлено Шостку і майже чотири десятки населених пунктів. Лікарні працюють на генераторах. Води подається за графіком. Перебої зі світлом і у Конотопському районі. На Харківщині також без енергопостачання чотири тисячі абонентів у Лозівському та Чугуївському районах. Полтавщина також долає наслідки комбінованої атаки. Досі триває ліквідація наслідків ударів у Карлівській громаді, де було знеструмлено понад вісім тисяч споживачів. На зараз заживили майже всіх, але закликають людей до ощадливого використання електроенергії. Новий удар по Чернігову. Вночі ворог знову атакував місто. На місцях влучань спалахнули пожежі. Про постраждалих наразі невідомо, повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
І уже три доби в області проблеми із електрикою. У самому Чернігові перестали курсувати тролейбуси, місцеві бізнеси дістають генератори. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна проїхалась містом і розпитала, як живуть люди, коли немає світла. Тож як тепер звучить Чернігів, дивіться далі.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. Біля аптек та магазинів, біля кав'ярень та перукарень – великі та не дуже. Агрегати для вироблення енергії повернулися на вулиці міста. Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Бариста Юлія розповідає, клієнтів побільшало.
Більше, ніж будь-коли, тому що, ну, мабуть, роботи майже нема. Люди не можуть працювати.
А підзаряджатися дозволяють?
Звісно, чого ні.
Працівниці аптеки кажуть, живуть поруч, вдома світла немає, а на роботі можна і телефони зарядити, і хворим допомогти.
Ми працюємо.
Працюємо на максимум, все, що від нас залежить.
Працюємо. Працюємо.
Світло вимикають за графіком. Шість годин світла немає, три години є. Але як немає електрики, то немає і води.
Добрий день. Ви що, не успіли ми поставити генератор, як ви вже знімаєте?
Да. Пані Валентина запрошує нас зайти до неї в магазин продажу води. В неї тут свій маленький пункт незламності. Поки заряджає свій телефон та планшет. Запас очищеної води встигли накачати у бочку.
Ми промиваємо їх, хоч вони і нові, але ж ми споласкуємо. У нас спеціальний тут пристрій. І набираємо вам водичку.
Покупців тут побільшало, але радіти цьому немає сил.
Це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
У обласній військовій адміністрації нас переконують, ситуація складна, але контрольована.
Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. На сьогодні, ну, можу тільки сказати, що всі алгоритми, по яким ми рухаємось, вони були раніше відпрацьовані.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас? У наметі дівчата-школярки у Аліни, Марії, Ольги та Ксенії розрядилися телефони.
Тут можна прийти, зарядити телефон, попити чайочку, ну, ось, поїсти печиво.
Тут інтернет є, тепло. Ну, тепло не тепло, нормально.
Води немає, світла немає, електрики немає.
Інтернет так ловить.
І то у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися.
Місцева влада обіцяє, за потреби можуть розгорнути додаткові пункти, адже Росія збільшує кількість ударів по енергетиці регіону.
З початку року вже ми маємо більше шістнадцяти тисяч саме прильотів різних видів, і на прикордоння, і шахеди, і ракети, все, що летить з території Росії.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобар, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Запобіжний захід водію «Мерседеса», який побив велосипедиста та залишив його на узбіччі. Напередодні йому вручили нову підозру і до кримінального провадження щодо завдання тяжких тілесних ушкоджень додалася ще стаття «Залишення у небезпеці». Сама подія сталася на початку цього тижня. На зауваження, що машина перешкоджає руху, кермувальник авто тричі ударив велосипедиста в обличчя і залишив його непритомного на дорозі. Після затримання і вручення підозри водія відпустили під нічний домашній арешт. Прокуратура ж оскаржила це рішення і просить застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі захист попросив час на конфіденційне побачення для обговорення подальшої тактики та ознайомлення із клопотанням про запобіжний захід. Тож зараз у суді перерва.
Розписки долучаються до матеріалів клопотання. Стороні захисту надається час для ознайомлення з матеріалами клопотання три години.
Елітна машина і гучна справа у Вищому антикорупційному суді. На Львівщині мер Самбора Юрій Гамар опинився в центрі скандалу через дорогий позашляховик, записаний на доньку. Суд постановив авто конфіскувати, бо доходів на таку покупку родина не мала. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже всі подробиці.
Скандальну автівку мера у Самборі, де мешкає трохи більше тридцяти тисяч людей, обговорює чи не кожен другий. Audi к'ю сім дві тисячі двадцять третього року. Вартість понад чотири мільйони гривень. За документами належить доньці міського голови, але в прокуратурі вважають інакше.
Фактично нею користувався сам посадовець. Цьому свідчить багато матеріалів.
Ним користувалася, коли було потрібно мені, щоб не використовувати службове в приватних цілях, я в них брав цей автомобіль. Це автомобіль моїх дітей, чому я не можу ним, скажімо, там на певний період покористуватися.
Автівку донька мера придбала два роки тому. Звідки у неї гроші? Ось що на це каже мер Юрій Гамар.
Зять працює, був на війні півтора року, зараз в юридичній фірмі. Дочка працювала ріелтором до того, як пішла в декретну відпустку. Я допомагав їм фінансово, тому що в мене лише одна дочка, зять і внук.
Те, що родина доньки живе в Ужгороді, а їхня автівка їздила по Самбору і не тільки, пояснює так.
Вона приїжджає сюди що два тижні. Як мені було потрібно, я їхав туди, переночував з внуком вихідні, після того взяв автомобіль.
А часто користувалася цією машиною?
По-різному. Ну, там вони мають все пораховано.
За рік двадцять разів.
Втім, найголовніше, наголошують в САП, купити машину такого класу доходи сім'ї не дозволяли.
Ми вивчаємо декларації, ми вивчаємо доходи, вираховується ще скільки витрат здійснює родина і залишок коштів. І тоді просто проводиться ще один аналіз, який вже показує, чи дійсно за ті кошти вони могли придбати те чи інше майно.
І поки розслідування тривало, кажуть у САП, скандальну автівку спробували переписати.
Для приховання і уникнення цивільної конфіскації була проведена ще одна операція купівлі-продажу, і майно начебто перейшло до третьої особи.
Тим часом місяць тому міський голова Самбора задекларував квартиру вартістю три з половиною мільйона гривень і наступного дня ще одну Audi к'ю сім вже цього року випуску. І цей автомобіль коштує вже майже п'ять мільйонів гривень. Зараз маєте особистий?
Так.
А що це за машина?
Хороше. Взяв кредит автомобіль.
Ціна автівки майже вп'ятеро перевищує заробітну плату мера за увесь минулий рік. У Самборі з цього приводу думають по-різному.
Нормальний господар, добрий, от дивіться, який порядок всюди. Ну, то було собі записано, ну то й що? Що тут тільки в нього одного? Має собі машину, то хай має людина.
Не всі так, знаєте, будемо так казати, наживаються з нас.
А може, це якесь політичне переслідування? Нічого не можу сказати на цю тему.
Такі справи, кажуть юристи, уже звична практика. Якщо різниця між доходами і покупками декларанта перевищує півтора мільйона гривень, майно можуть конфіскувати.
Це досить закономірна така дія, яка відбувається вже протягом останніх чотирьох років з внесенням відповідних змін до законодавства. Це стосується як і близьких родичів, так і друзів.
За дев'ять місяців нами подано тридцять сім позовів, які стосуються набуття активів, необґрунтованих активів, походження там яких вони не можуть там довести. І е, на суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень приблизно.
З рішенням Вищого антикорупційного суду конфіскувати авто мер не згоден і хоче подавати апеляцію. Сама автівка тим часом арештована, навіть попри те, що за документами родині Гамара вже не належить. Марічка Кужик, Нелі Ковальська, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Негода за негодою. Болгарія потерпає від сильного снігопаду. Зимові опади обрушилися на двадцять регіонів країни, а влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Наразі відомо про такі наслідки стихії, як затори, проблеми з електрикою та падіння дерев. Раніше сильні зливи вбили в Україні трьох людей. Паводки накрили популярний чорноморський курорт Еленіте. Висока вода затопила місцеві готелі, павільйони та автомобілі, які повідносило на пляж. Одного із загиблих чоловіків вода заскочила у підвалі будинку. Аби подолати наслідки природного катаклізму, залучили армію зі спеціальними рятувальними човнами-амфібіями. Однак через підтоплення доступ спецтехніки ускладнений.
Кримінальне провадження за фактом загибелі людей під час негоди відкрила Одеська обласна прокуратура. Стаття «Службова недбалість». Спеціальна комісія, яка вивчає причини трагедії, має визначити відповідальних за це. Результатів своєї роботи ще не робила і має це зробити найближчими днями. У міськраді вже заявили, на ліквідацію наслідків стихії знадобиться щонайменше два тижні. Йдеться переважно про приватний сектор, де досі залишаються підтопленими будинки. На тепер відомо вже про вісімсот шістдесят вісім пошкоджених осель. Це близько трьохсот приватних будинків, решта багатоквартирні. І люди досі звертаються із заявами, тож цифра ця постійно збільшується. Зі слів міського голови, мешканці можуть розраховувати на вісімдесят з половиною тисяч гривень компенсації. Це для квартир і до ста дев'яноста тисяч гривень для будинків. Наразі в Одесі вже працює електричний транспорт і усі дороги проїзні. З укриттів в місті разом із паркінгами відкачали вже майже мільйон кубометрів води. Їх зараз сушать та готують до роботи. У низинах міста, де досі стоїть вода, три тисячі людей працюють над ліквідацією наслідків стихії. Окрім одеських бійців Де Ес Ен Ес, це рятувальники з різних міст, а також курсанти. Через е, різке зниження температури у Рівному почали подавати опалення. Теплими батареї стали у двох медзакладах. Першими із проханням про подачу тепла звернулися керівники пологового будинку та міської дитячої лікарні. І у міськраді дали розпорядження увімкнути їм опалення. Синоптики попереджають, що на Рівненщину сунуть заморозки. Температура вночі може сягати від нуля до мінус трьох градусів. У Рівнотеплоенерго закликають управлінські компанії чим швидше підготувати будинки до подачі тепла. Адже наразі акти про готовність є лише у ста двадцяти одного багатоквартирного будинку із понад восьмисот. Ну а зараз історія про незламність духу і силу творчості, які допомогли вистояти у найтемніші часи. двадцятип'ятирічний військовослужбовець Нацгвардії Владислав Каретник три роки провів у російському полоні. Там, без жодного аркуша паперу чи інших засобів, він написав майже два десятки пісень. Усі тексти зберігав лише в пам'яті. І першу із композицій присвятив мамі. Отже, про повернення додому, яке стало справжнім великоднім дивом, тривалу реабілітацію, яку захисник проходить досі, і мрію записати усі пісні, народжені в полоні. Про все це в сюжеті кореспондентки Т С Н Аліни Лісової. Дивимось разом.
Три нестерпно довгих роки у російській неволі.
Були і побиття, і знущання, і катування.
І те, як музика допомагала вистояти.
Коли було важко, я і сам в собі в голові співав, і от це як стимул був не здаватися.
Про довгоочікуване повернення додому
Це була така ейфорія, момент щастя, це як сон був.
та про плани і життя зараз, уже на рідній землі.
Зараз я як мінімум хочу, щоб ті пісні, які я вигадав в полоні, щоб їх почула Україна.
Ми зустрічаємось з Владиславом Каретником на мальовничих схилах Хрещатого парку, де височіє монумент, який нині має назву «Арка свободи українського народу». Сам родом з Дніпра, нині він мешкає на Київщині. Зізнається, такі прогулянки для нього рідкість, адже після звільнення з полону чотири місяці тому переважно весь час на реабілітації.
Займаюся лікуванням свого організму, відновленням фізичного та морально-психологічного стану. Це можна сказати як життя з нового листа, тому що перший місяць я не міг повірити в те, що я знаходжусь вдома. Фізично я знаходився вже в Україні, так? А морально я ще знаходився там, тому ну, я не міг так швидко перемкнутися, тому що три роки – це дуже тривалий час.
Випускник Національної академії Нацгвардії України. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він був у Маріуполі на ротації. З побратимами до останнього виконував бойові задачі на Азовсталі, а після указу президента разом з іншими бійцями вийшов у полон.
У мене було чотири місця, де мене утримували. Тобто це Оленівка, це була Білгородська область, там було два заклади, і в Воронезькій області один. В бараках було дуже багато людей спочатку, там могли в одному баракі десь вісімсот людей бути. Тобто ми спали там і на сходах, ну хто, хто де знайшов місце, там і спали. Були і побиття, і знущання, і катування.
На питання, що допомагало триматися і пережити усі тортури російських катів, Владислав з усмішкою відповідає.
Музика.
З дитинства музика для нього була як хобі. Він читає бітбокс, грає на гітарі і, як каже сам, трохи співає. У неволі, аби відволіктися від жахливої реальності, вперше в житті почав писати пісні.
Якась строчка прийшла на думку, все, я починаю від неї відштовхуватись, і так воно в час дуже, дуже летить швидко. Коли було важко, я її сам в собі в голові співав, і от це як стимул був не здаватися, йти далі, тобто, ну, як ти, терпіти це все, щоб по виходу все почати нове життя.
Так, за три роки народилося шістнадцять композицій. Усі слова Владислав завчав на пам'ять, потайки наспівував побратимам і пообіцяв собі. Усі пісні мають обов'язково почути вдома, першу з яких присвятив мамі, але каже, це про всіх, хто чекає на синів з полону.
Для мене мама – це як мій друг. От це людина, з котрою я можу поговорити про любу тему, можу там <laughs> пошутити на любу тему, так само і вона. Навіть були моменти, коли ми там прикалували, прикалувались друг з другом, от як просто зі своїм побратимом.
Тобто, ну, я дуже люблю свою маму.
Вірила, чекала на повернення сина та виходила чи не на кожен мітинг на підтримку полонених. Від мами Владиславу у полон дійшов лише один лист з десятків усіх, які вона написала.
Лист я отримав взагалі через рік полону, напевно. У мене такі емоції були, просто я там, я дуже сильно плакав.
Про що вона писала?
Вона писала, що все добре, все живі, всі здорові, що дуже сильно чекають.
Повернення з трирічного полону він сприймає як великоднє диво, адже сталося це дев'ятнадцятого квітня. Владислава нарешті дочекалися вдома, і він відразу узявся за запис першої пісні.
Мамо! Там зробити щось на, на, на кшталт. Хотів подарувати на день народження.
Які її були емоції?
Це були сльози радості, щастя, тобто прям, прям вау.
Це поки єдина пісня, яка повноцінно ожила на професійній студії. Ще є пісні про Україну, Маріуполь, полон, друзів. Владислав вірить, що знайдуться ті, хто допоможе йому записати і створити повноцінний альбом під назвою «Пісні, народжені в полоні». Це може допомогти триматися і вірити у краще усім, хто досі чекає.
Ти ставила мене на вірний шлях буття.
Завжди турбувалась про події, невдачі життя, коли спіткала біль. Казала, давай, ти зможеш, переможеш, зовсім трохи лишилось, вставай.
Аліна Лісова, Володимир Остапенко, Олег Гаращенко, Наталя Кучеренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І буквально щойно стало відомо, що Росія вдарила у пасажирський потяг «Шостка-Київ» на залізничному вокзалі на Сумщині. Постраждали пасажири, це дані від ОВА. Тож е, будемо інформувати про розвиток подій уже в найближчих випусках новин. Вчительський «Оскар» уже дев'ятий рік поспіль напередодні Всесвітнього дня вчителя в столиці вшанувати е, захотіли українських педагогів. І сьогодні назвуть ім'я того, хто отримає премію Global Teachers Prize дві тисячі двадцять п'ять. Цьогоріч було подано вісімсот двадцять шість анкет заявок і понад дві тисячі номінацій. Педагогів номінували діти, колеги, батьки з різних громад, міських та сільських. Організатори премії наголошують, це не просто відзнака вчителів, а й можливість для професійного зростання, шанс впливати на освітні процеси в Україні. Від року заснування цей конкурс не зупинявся, як не зупиняються наші вчителі, починаючи з епідемії ковіду і сьогодні під час війни, під бомбардуваннями, дехто із наших освітян нині на фронті. Багато вчителів уже п'ять років поспіль працюють у дистанційному режимі. І кожного разу організатори премії намагаються зробити «Оскар» для вчителів пам'ятним. От і цьогоріч організатори просять усіх, хто вдячний своєму вчителю, привітати його. Концепція привітання е- Ви зараз можете бачити, і це титри, якщо ви напишете на асфальті перед будинком вчителя або перед вікнами вашої школи слова вдячності йому, це надихне і підтримає будь-якого вчителя. Тож долучайтеся. Пізнати справжній смак Поділля цього тижня кореспондент один плюс один Костянтин Грубич, який чи не кожної суботи відкриває нам цікаві факти і місця, які варто відвідати, вирушив у гастроекспедицію. Але куди саме і з ким там познайомився, чи його, чим його частували, упевнена, про все зараз е, нам розповість. Маємо можливість поспілкуватися наживо, як завжди, Костянтин у нас в компанії наживо. Тож розповідай, куди поїхав цього разу, чому обрав саме цей маршрут, ну і ділись враженнями, звісно ж, розповідай все по порядку.
Ой, Солю, Солю, що тобі сказати? По-перше, ще нічого не смакували, тому що лише все на старті. Ми приїхали в село Фурманівка, це на Кам'янеччині, Хмельницька область. І тут у нас уже і е, дим тут розсіявся, і з клубу ми перейшли до хати, до літньої кухні, тому що саме тут колектив «Фурманчанка» буде зараз вчити кухаря Назара, м, агропідприємця, ресторатора е, е, Віталія Забудського, як готувати автентичні страви.
Готельєр Віталій.
Але, Віталію, от для чого вам треба? У вас є поля, пароходи, все на світі, е, готель, а, а ви займаєтеся гастроспадщиною. Для чого?
Ну, це на сьогоднішній момент, розумієте, гастроспадщина, локальна кухня – це одна з таких рис ідентичності нас, українців. Це особливо актуально в цей період. Тому
І я знаю, що ви з однодумцями берете подільських кухарів, о, от Назар, о, і, і ви збираєте рецепти.
Так, так, ми вже неодноразово. Так, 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 ми неодноразово вже їздимо в ці гастроекспедиції, досліджуємо це все і інтерпретуємо в наше меню в наших ресторанах.
І не з порожніми руками, тому що ось це е, е, борошно ваше.
борошно, наші дівчата просто вони волонтерять, допомагають З С У, і з цього борошна, муки, олії, свинки.
М'ясо чиє? Свинки. <laughs> Ну, коротше, сьогодні які страви ви покажете, люди? Які страви покажете?
Кров'янка, лежні, макаран.
Так. Ага. А я знаю, що ваш колектив о- от з початку повномасштабного вторгнення, навіть з чотирнадцятого року, коли війна ця проклята почалася, ви допомагаєте усім, усім вашим і сі- селянам, які воюють, і просто м, нашим захисникам. М, І, і о, вам не набридло?
Не набридло того, що це нас вдохновляє, бо ми допомагаємо нашим воїнам.
В кожного свій фронт. Ми співаємо, значить, ми піснею доб'ємо клятих ворогів.
Лариса Пендюк, це, це не ви, як вас звати?
Галина Коновал.
Галина Коновал, а ось Лариса Пендюк, покажіться, будь ласка, це керівник, керівниця цього колективу. І е, от зараз, е, Солічка, шановні глядачі, ми зараз виходимо з ефіру і починаємо, тут засукаємо рукава, будемо дивитися, як робити лежні, кров'янку. Ну, коротше, дуже цікавий процес. Але я хочу, щоб ви всі почули, як звучить фурманчанка. Е, розкажіть два слова про свій колектив. Крім того, що ви вправні господині.
Колектив вже існує з вісімдесят п'ятого року, але за цього часу мінявся учасники з дванадцятого року.
Ви рахувати вмієте, вісімдесят п'ятий рік, це я поступив, це майже сорок років уже.
Так, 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 так. сорок років я працюю в клубі і сорок років в мене колективи, постійно в клубі. Тільки міняються учасники, міняється форма там, е, назва колективу, а те все працює з вісімдесят п'ятого року.
А ну дайте, будь ласка, Україні запалу, тому що, знаєте, сумно, ну, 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 ну нас продовжують нищити, і ми нищимо, але дайте один куплетик, запала е, буряки, буряки, давайте.
Будь ласка, будь ласка. Так.
Ой, сапала буряки під зеленим дубом.
Полюбила бригадира з кучерявим чубом. Гей, я, ну да я, гой я, ну да я полюбила бригадира з кучерявим чубом.
Отак ми любимо Україну, це Поділля, село Фурманівка, Кам'янеччина. Я бажаю кожному, хто нас зараз дивиться, вдалого дня, попри усілякі негаразди.
Дякую, Костю, дякую за гарний настрій, за емоцію, за враження. Ну і чекаємо, що у вас там вийде на Поділлі, бо звучить все дуже смачно. Е, кореспондент один плюс один Костянтин Грубич із Поділля, е, як завжди, е, гарно і смачно е, піднімає усім настрій у суботу. Ну а далі колеги, ведучі один плюс один Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов продовжують, підхоплюють марафон «Єдині новини». Я ж з оновленнями від команди Т С Н повернуся о тринадцятій нуль нуль. Слава Україні!